Атака дронами камікадзе на Дніпропетровщину. Гучний звук пролітаючих шахедів просто над житловими будинками вчора чули у різних районах Дніпра. Ворожий наліт зафільмували очевидці. Утім, ворожі дрони встигли лише налякати. Наробити лиха не дали наші сили ППО. Два ворожі безпілотники бійці повітряного командування «Схід» знищили у Дніпровському районі. З першої ночі ворог гатив по району. Дивом люди залишилися неушкодженими. Але артилерійські снаряди росіян вкотре понівечили приватні будинки та цивільну інфраструктуру.
Тричі за сьогоднішню ніч ворог бив по Нікополю з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда, автомобіль, також обірвані лінії електропередач.
Загалом лише за минулу добу окупанти пошкодили близько двох десятків приватних будинків. А ще залишили людей без світла, зачепивши лінії електропередач. Остаточні масштаби руйнувань з'ясовують правоохоронці. Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.